Доброго дня, шановні друзі. Говорить і показує Крижопіль. Сьогодні це волейбольне селище приймає е, волейбольну лігу Поділля. Вона ж і, е, волейбольну лігу Поділля двадцять двадцять чотири, вона ж є е, чемпіонатом Вінницької області цього року. І сьогодні тут, ем, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, змагаються в першому турі, згідно календаря, три команди. Вони зіграють сьогодні по два матчі. І зараз першими об одинадцятій годині на майданчик вийшли команда «Вибір розумних», так називається команда, місцева команда Крижопільська. Вони в білих футболках зараз на подачі. І команда Федерації волейболу Гайсинського району на протилежному боці майданчика, вони в темній формі. Е, як завжди, з вами Олександр Мазан. Як і в минулому сезоні, ми намагатимемося якомога краще, якомога повніше і якісніше показати вам волейбол, саме волейбольну лігу Поділля. Розпочинається м'яч ейсом у виконанні восьмого номера команди «Вибір розумних» Владислава Турняка. Ні, це був е, Бо, Богдан Босенко. А оце був перший темп команди «Вибір розумних», новачок команди Леонтій Дубчак. Ну, е, багато новачків в команді, якщо просто взяти торічний Крижопіль, так називалась команда. І цьогорічний е, «Вибір розумних», якщо це вважати однією командою, або «Вибір розумних» вважати правонаступником е, торічнього Крижополя, то е, новачків дійсно багато. Менше новачків, але вони також є в команді, в команді е, Федерації волейболу Гайсинського району. Навіть не знаю, як їх називати. Торік називалася збірна Гайсинського району. І ще була назва Тростянець, вона фігурувала. Но е, керівник команди, ми, от ви бачите його там, якщо подивитися за сіткою, Геннадій Володимирович Мазур. Він, до речі, заявлений на цей матч.
А я думаю, що не з'явиться на майданчику. Він е, саме таку назву е, продемонстрував Федерації волейболу Гайсинського району. Я не знаю, як її скорочено називати. Е, називати Гайсин, або називати Тростянець, або називати Федерацію, я не знаю. Ну, якось пристосуємося. Тим часом е, на подачі «Вибір розумних», рахунок п'ять два на користь господарів. І потихеньку давайте знайомитися з, з, з волейболістами. А зараз нападаючий удар від Олександра Мітли. Напевне, є один з лідерів цієї команди. До речі, вихованець Вінницької обласної СДЮШ. А Вінницька обласна СДЮШ, вона же через дефіс Ш В С М, вона буде змагатися теж сьогодні у другому, третьому матчі. Так от Олександр Мітла, дев'яносто шостий номер, е, я не знаю, діагональний, напевно, команди е, Гайсинського району. Лідер команди, я думаю, один з лідерів команди, скажімо так. Тим часом на майданчику найромантичніший <laughs> волейболіст минулого сезону Леонтій Дубчак. Ви пам'ятаєте відео, в тому числі і я знімав це відео, коли він під час матчу, ну, після матчу, освідчився е, своїй майбутній дружині, е, у, попросив її руку і серце, і е, обручку там вручив. Це було у Вінниці в залі здоров'я. Така романтична історія. Багато переглядів набрала е, ця. А зараз е, Вадим Калінчук на подачі. тринадцятий номер вибрав для себе Вадим. сім чотири рахунок. Ви бачите табло, напевно. А це Валентин Кукай. Ще один, е, можна сказати, лідер роздягальні команди Гайсинського району. Валентин Кукай. Він разом з Геннадієм Мазуром бере на себе там багато організаційних питань. А це Андрій Яковунець. Бачимо, що багато в тому році Андрій, до речі, вихованець Крижопільської ДЮСШ, ось бачите, четвертий номер, Андрій Яковунець. Він е, в багатьох матчах виступав як пасуючий. Ну, а сьогодні він догравальник. Помиляється. Андрій Яковунець.
На подачі Віктор Захарчук, четвертий номер Гайсинського району. Один з найстабільніших гравців цієї команди. І мітла, е, поганенька передача вийшла, не встигав туди Олександр Мітла. І як результат, е, е, перший арбітр матчу, ви його бачите, Валерій Калина, Вінниця. Другий арбітр Володимир Поліщук, суддя національної категорії, теж Вінниця. Подача Богдана Босенко. Босенка. І ось він, дванадцятий номер. Зараз скажу, хто це. А це Віталій Сиволдаєв, новачок волейбольної ліги Поділля. Віталій Сиволдаєв, номер дванадцятий, пасуючий. Ось така в нього скидка була. Кукай. Краєвський, Віктор Краєвський. А і заблокували десятого номера. Е, гайсинчани заблокували десятого номера. А під десятим номером у нас сьогодні грає Роман Мадай. В команді «Вибір розумних». Ну, значно оновився склад. Перш за все за рахунок. Ось двічі поспіль першим темпом пробиває Леонтій Дубчак з передачі Олександра Прищепи. Ось він зараз дев'ятнадцятий номер. Ще один е, новачок. І торічній переможець волейбольної ліги, але в складі команди Стрижавка. І знову проходить скидка Віталія Сиволдаєва. Ну, от звикайте, майбутні суперники е, гайсинчан. дев'ять десять рахунок. Е, ось вам новачок, ось вам уже сюрприз від нього, вже в першій партії. Він же на подачі, подача недосконала. І не планер, і не силова така собі. Роман Мадай на подачі. Теж новачок, і ще один. Дивіться, як скільки новачків у волейбольній лізі. А це спорний м'яч дав зараз. Е, Валерій Калина, не знаю чому. Силова подача Романа. Віктор Краєвський, Олександр Прищепа і Калинчук не влучає. десять одинадцять рахунок. Ну, як бачимо, знаєте, так, ми їхали сюди, обговорювали з фахівцями. Ну, такі собі прогнози робили на матчі, перш, перш за все на цей матч, бо він перший.
Блокує зараз. Блокує Олександр Давискиба. Олександр Давискиба блокує зараз Андрія Яковинця. І рахунок ось, дивіться, оди, о, п'ять одиничок. Загадуйте бажання. п'ять одиничок на табло, перша партія одинадцять одинадцять. Прийом Мадая. Ну, а це блокаут. На цей раз Яковинець хитріше зіграв. Ну, бачите, що ми так десь на бумагі вважали фаворитом все-таки вибір розумних. Але, як бачимо, така вперта боротьба йде, поки що тринадцять одинадцять. На боці гайсинчан це зіграність. Але, як бачимо, не тільки зіграність, і новий пасуючий в команді, новачок, який вже себе показує. На жаль, от, що стосується передач, то зараз закинув він Олександрові Давискибі далеченько, і той в антенну м'яч запихнув. Рахунок чотирнадцять одинадцять. І забиває Леонтій Дубчак. Безумовно, один з кращих гравців минулого сезону. І хвилина перерва. Хвилину перерву бере. Там ще Володимир Денисюк поруч з командою, ви бачите. І він мені сказав, бо він в тому році теж був в заявці команди, як, ну, як гравець. І він мені сказав, ну, але так і не вийшов, не зіграв жодного розіграшу. І титул найстаршого гравця завоював Віктор е, Васильович Романенко зі Стрижавки. А в цьому році, буквально кілька хвилин тому, я е, запитав у Денисюка, ну що, вийдеш на майданчик? Ну, пообіцяв у другому турі, а це буде Ободівка, в Ободівці вийде. Давискиба! Давискиба пробиває Давискиба і рахунок тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять. Я називаю першу цифру тої команди, яка подає. Денис Паталаха. І ще є Євген Паталаха, а сьогодні Денис. Шостий номер, Гайсинчан. І тринадцятий номер Вадим Калінчук. Не дуже вдало, але було торкання блоку і м'яч зараховано. шістнадцять дванадцять. Калінчук на подачі. Саме Вадим Калінчук є одним з організаторів цієї команди, я так розумію.
Аут тринадцять шістнадцять. Звідки взялася назва, назва «Вибір розумних»? Ну, це є дуже відомий в Україні аграрний проект е, фірми «Укрпромінвест Агро», якщо не помиляюсь. Е, фірма один з лідерів е, виробництва буряків в Україні і переробки. Якщо не помиляюсь, займає там десять відсотків ринку. І у, у, в рамках цього, цієї компанії є такий проект «Цукрові буряки. Вибір розумних». Ну от «Вибір розумних» і така назва. Частина цього слогана, частина цього проекту, вона війшла в назву «Вибір розумних». Ну, розумних пишеться з маленької букви, я не знаю, напевно так. Тим часом рахунок чотирнадцять шістнадцять, нападаючий Олександр Давискиба. Найвищий гравець, е, ну, гравець неправильно, волейболіст, е, принаймні у цьому матчі, з тих, що з'явилися на майданчику. Олександр Давискиба, номер одинадцять. Валерій Калина дає команду, можна вводити м'яч. Звичайнісінька подача, такий собі планірок. Яковунець просто переводить м'яч. І Захарчук, теж скидка. А ось скидка Яковунця. Бачите, зараз такий двобій на скидках пройшов. Не наважився ніхто на силові удари, нападаючи. Ну, сімнадцять чотирнадцять, Андрій Яковунець. Прийом Паталахи. Пукай, Пукай, Краєвський приймає, Яковунець пасує, а Роман Мадай забиває. вісімнадцять чотирнадцять. І вперше в цій грі відрив становить чотири пункти. Плюс чотири. І це вже вісімнадцять чотирнадцять. Десь партія заходить на своє завершення. Приємно, що присутній сьогодні голова Тульчинської військової районної адміністрації Олександр Гаврилюк. Забиває Мадай, дев'ятнадцять чотирнадцять. Ну ось вона та перевага, яка була на папері, е, схоже, вона реалізується на майданчику. дев'ятнадцять чотирнадцять. Але зарано, зарано робити висновки. Прийом мітли. Севалдаєв. Ну, е, ви знаєте, Прищепа в дограванні. двадцять чотирнадцять. Є претензії мітли до Валерія Калини, підйом м'яча.
Я бачу поки що, ранувато робити висновки, але поки що не всі передачі Віталія Сиволдаєва якби проходять. Ну, зараз він знизу, недовершений був прийом. А ось класичний удар першим темпом Богдана Босенка. двадцять один чотирнадцять. Це плюс вісім, да? Плюс, ні, плюс сім. Друга хвилина перерва у гайсинчан. Друга. Ніхто не підходить до команди, ні Денисюк, ні Володимир Денисюк, ні Геннадій Мазур. Вони там хлопці самі вирішують. Що тут? Тут теж тренер не підходить до команди. А хто тренер? Це, знаєте, аматорські команди. Тут нема такого чіткого розподілу. Зібрались та грають. Таким волейболістам, як Віктор Краєвський, Олександр Прищепа, Андрій Ковнець, я думаю, вже тренери не дуже то й потрібні. Аут Яковенця, п'ятнадцять двадцять один. Ну що, може, такі гайсинчани зачепляться? Ну, гайсинчани, як їх, я ж кажу, як їх називати? Гайсинський район. Захарчук. Я м, бачив на майданчику двох Захарчуків. Одночасно е- Петра Захарчука, це батько Віктора. Він майже мій, мій ровесник, йому там чи шістдесят чотири або шістдесят три. Ну, грав він в одному з турнірів. Мітла прийом, Сиволдаєв. двадцять три п'ятнадцять. Богдан Босенко. Аут. шістнадцять двадцять три. Друзі, згідно регламенту, матчі відбуваються, так би мовити, з трьох партій. Якщо матч закінчиться з рахунком три нуль, то команді дається три очки. Якщо два один, то переможцю два одне очко переможеному. І якщо, звичайно, три нуль, там переможена команда, то отримує нуль або не отримує нічого. Ось такі зміни внесені. Ну і турова система. Команди приїжджають в одне місто, три команди грають всі між собою. Получається, кожна команда проводить по два матчі. Ну, ось така схема. Е, паралельно в Іллінцях відбувається одна, один з групових турнірів, де грають е, Іллінці, Браїлів і, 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 і.
І е, друга команда М Х П. Ні, не М Х П. Ой, ну зараз е, спомню, скажу. А ось що стосується тур, який був запланований на чотирнадцяте листопада, то він уже перенесений. Там десь я вже написав у телеграм-каналі «Волейбольна Ліга Поділля», такий є телеграм-канал, підпишіться. «Волейбольна Ліга Поділля», три слова великими буквами. «Волейбольна Ліга Поділля». Є одноіменний сайт. Ну, телеграм дещо оперативніше. Калінчук забиває і двадцять п'ять дев'ятнадцять перемога у першому сеті за командою «Вибір розумних». Зустрінемося в другому сеті.